Ой, гоп, черевички. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, у Києві на базарі куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, русявого Василечка ще й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у лузі на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, калина висока, я не можу нагнути, полюбила Василечка, не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.